Звенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтлива, обнімає і від очей у ревності ховає, принади їх первисної. Краси бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небо краї, як сонце огняне, за вісу піднімає. Чистої краси мені, здається, може, я не знаю, було й буде так у всі часи любов, як сонце, світу. І тому світ завжди благословляє, і сонце, що встає, і серце, що кохає.